Дівчата і хлопці, дякую, хто це лайкає це відео. Можете це відео полайкати це. Це я зараз у Львові. Дуже класна погода. Бачите, да? Дуже. Я зараз не в Кіровограді, я поїхав у Львові. У Львові поїхав і було дуже цікаво. Дуже у Львові дуже класно. Поїхав ще раз показати вам, що дуже класне відео, що може це відео знімати. Вот. І оце у Львові, оце, бачите, що дуже класно, це, да? Вода така. Я таке, може, таке не бачив, но друге місце у Львові, да, бачив, а таке ні, ніколи. Бачите? Ну, може я бачив, а оце я ще ніде не бачив. Дуже класна погода, гарна, це місце дуже гарне, дуже класно. Така діти гуляють. Диви, що робить, я в шоці. Що він? М'ячик. А диви, що буде, диви, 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 диви. О! Диви, зараз буде! Один, два, три. А, буде щось цікаве. Да. Це щось круто. Да. Як ви це відео, що сподобається, можете лайкати це відео, цей канал. Дівчата, хлопці, дякую, хто це я місце де був, і ви мені лайкали і писали, дякую. І це відео теж саме полайкайте, будь ласка, хто може. Хто може, то я буду дуже радий і дуже класне місце. Дуже класна погода. І шить, і було дуже. Ну, я у Львові дуже класно. Бачите, так? Фоткатися можуть, де можна відео цікаве. Ну, поїхав. О, дуже класно.
Ну, дуже класно. Пишіть, я буду дуже радий. Я ще познімаю, де було там, буде цікаво і буде, ну, цікаво. Ну, пишіть мені відео, що хто може, я буду дуже радий. Вот така вода дуже гарна. Купаються діти. Я ще не знаю. Я дуже класна погода. Бачите, да? Все, буде щось цікаве. Я що познімав, вам показав, скидаю в цей канал, два відео. Я був, там було акули, там були рибки. Скидай канал, а ви пишіть, я буду дуже радий. Як ви думаєте, це відео? Поїхав у Львова, що вам було цікаво. Я трошки там годину подивись, люди, дівчата, хто може. Я буду дуже радий, що я поїхав у кули, а грибки, там дуже, там є рибахи, там є багато що. Подивись, люди, дівчата, хлопці, будь ласка, хто може. Сьогодні відео не знаю, скидалось, не скинулось, не знаю, може скинулось, то зараз скинеться. І пишіть, як ви думаєте, я сьогодні скинув це відео, будь ласка, дуже прошу, я буду дуже радий. Вот. І все, я буду дуже радий. Я буду дуже чекати вас, відео пишіть і дівчата, і хлопці. Я буду дуже радий. Всім пока! Буде що цікаве, друге відео почекайте. Всім пока!